Ай, ноль, ніхто не дивиться, йолки-палки.
Намагатися силовим методом хлопців з ДУКу правого сектора, які безпосередньо в Мукачево знаходились і були учасниками цих подій, застосувати до них силу. Ще такі два моменти, власне, про що зараз говориться в блогосфері, про те, що Порошенко, за декотру інформацію, надав наказ заарештувати всіх тих, хто безпосередньо причетний до цієї всієї стрілянини. Зрозуміло, що мова йдеться не про представників Міністерства внутрішніх справ, а мова йдеться, власне, про представників ДУКу правого сектору. Ну і, звичайно, така цікава новина. Тут товариш Наєм, <laughs> товариш, для нього якраз підійде товариш, я думаю, це буде достатньо якби об'єктивно говорити, тому що, ну, не може бути журналіст в такій от прекрасній обвертці і розказати, що він чесний. Тому давайте дивитись на правді в очі. Продажних журналістів, як повій, завжди вистачає, їх там максимальна більшість, тому про них нема про що говорити. Так от, товариш Наєм заявив таку інформацію, що у перестрілці з приводу контрабанди цигарок, а власне про неї йдеться мова, що в перестрілці контрабандою цигарок, власне, що стало причиною, як він каже, розборок, винуваті всі сторони конфлікту. Всі. Тобто представники МВС, прокуратура, ДУК, ще б сюди марсіан приплили, я ж кажу, ну, повний маразм. А? Прошу.
Подтверждаю.
Ну, я не знаю, хто як розуміє контрабандистів. Можливо, в розумінні Наєма контрабандисти – це ті, хто з ним не діляться. Ну, це ж така справа. Просто він не може жити на 6,5 тисяч гривень. Він же ж кричав, що я не можу жити на цю зарплату. Ну, шкода хлопця. Ну, хай йде на другу роботу, а що? Нормальні люди як роблять? Не вистачає грошей, йде на другу роботу.
Звиняється.
Ну, або хай з контрабанди наживається. Тільки після цього хай прийде з явкою з повинною в МВС і скаже, да, я воровал, я сяду. Але ж розуміємо, що така криса, ну, не сяде. Тому об'єктивно давайте говорити речі. Перше, в блогосфері, власне, і в інформаційних агентствах вже все по повній програмі починають перекручувати. Силові структури держави не збираються вирішувати питання мирно, тобто вони не хочуть цього робити. Відповідно, ми розуміємо, що може застосовуватися силовий варіант. Його ймовірність зараз складає, ну, відсотків 70. 30% вони хочуть вирішити полюбовно, але ж ми розуміємо, що у вирішенні варіанту полюбовно знову ж буде якась підлянка. Ми очікуємо всі, що все, дай Бог, мирно вирішиться, але ми прекрасно знаємо, що повірити декотрим представникам правоохоронних органів, це означає накликати на себе серйозні проблеми і біду. Уже всі, хто прийшов лабети режиму колишнього біглого президента Януковича, і ті, хто зараз в лабетах системи Порошенка-Авакова, добре знають, що таким людям нема про що вірити і нема про що з ними говорити. Тому ймовірність того, що якусь уже підлянку готують, яку поки що ще не очевидно, але вона, ну, м'яко кажучи, небезпечна. Потім після цього можуть початися проблеми у всіх, власне, інших батальйонах. І ми, в принципі, очікуємо на те, що ситуація буде набирати обертів. Ну і, власне, на завершення хотілося сказати, що тут такий цікавий момент є, який стосується, власне, інциденту в Мукачево. Справа в тому, що тут мені згадалося, в Закарпатті, як не дивно, контрабанда, за повідомленням, власне, антимонопольного комітету, є одним з найбільших незаконних тіньових способів заробітку всіх закарпатських бізнесменів. Тому, в принципі, і не дивно, що Ланьо в прямому сенсі цього слова попалили на контрабанді цигарок. Або він наскільки упоротий, що скурює всі ці цигарки сам, або він наскільки не знає, що з ними робити, що просто намагається їх толкнути. Тому давайте говорити об'єктивно. Хлопці з духу тримаються, я більш ніж впевнений, що вони не здадуться. І якщо вони змушені будуть вирішувати питання виходу з оточення силовим методом, то, я думаю, це залежатиме від ситуації, яка складатиметься. Бажано, щоб ця ситуація не перетворилася в кровопролитну війну, тому що там москалі так радуються і пригають, що у них уже дупи порозривало. Тому для того, щоб цієї ситуації не було, давайте об'єктивно, розумно мислити все, що є. Ми знаходимося далі на пульсі інформації. Якщо якась буде знову цікава інформація, ми обов'язково про вас повідомимо. Сподіваємося на те, що ситуація не буде далі розбурхана оцією всією камерілією псевдожурналістів і депутатів-дебілів, тому що там є одиниці людей, які дійсно можуть щось сказати. Тому ми не звертаємо увагу на цю всю інформацію, збираємо нормальну, аналітичну, свіжу, хорошу інформацію і предоставляємо вам в повному форматі, якою вона є. Отже, товариство, залишаємося тут, зігріваємося, а про подальшу інформацію вам буде подалі повідомлено. Дякую. Слава Україні!
Слава побратимам на Закарпатті!
Так, і ще додаткова інформація. От зараз інформація з'являється, в Мукачево вже оголошено про евакуацію. І паралельно з'явилося ще одне повідомлення від МВС та СБУ. Вони заявляють про те, що готові вирішувати конфлікт будь-яким шляхом. Про що це говорить? Це говорить про те, що поки в місті буде діятись бозна-що, хлопців з ПС просто намагатимуться знищити. Тобто місцеві жителі не зможуть проконтролювати ситуацію. І оце от вирішення проблеми так званої силовим шляхом або будь-яким шляхом буде виглядати так само, як вирішували проблему Сашка Білого, коли людину, яка стояла на колінах в наручниках, їй стріляли в груди і голову, і казали, що людина, стоячи на колінах в наручниках, чинила якийсь опір. Те саме зараз спробують обіграти в Мукачево. То в мене щодо цього впевненість на всі 100%.
І ще трошечки інформації. Тут нам повідомили, що СБУ вирішило, м'яко кажучи, не вв'язуватись в конфлікт з МВС, враховуючи те, що в них завжди так склалося історично ще з совєтських часів, що вони одне одного не люблять. Власне, представники Служби безпеки України в Закарпатській області, власне, управління групи А, яка відома більше нам загалу як група Альфа, вже відправилися до хлопців, які знаходяться в Мукачево. За інформацією, яка стала відома, вони почали вже надавати і медичну, і невідкладну допомогу, яка зараз необхідна. І вони, власне, зараз забезпечують охорону цих хлопців для того, щоб їх вивести з цієї ситуації, до них ніхто не підходив. Зараз ще очікується якби момент і підтвердження інформації, яким чином їх будуть виводити. І дійсно, як Ганна сказала, зараз ситуація виходить, в принципі, на якийсь адекватний сценарій вирішення проблеми. Ми сподіваємося, що представники Служби безпеки України зроблять все можливе, щоб не розбурхувати далі ситуацію в кровопролитне місиво. Думаю, що Міністерство внутрішніх справ теж дослухається до рекомендацій, почне діяти і робити це все адекватно, чесно і прозоро, а не так, як далі вони намагаються це робити. Дякую. Слава нації!
Доброго дня.
Треба мене знімати, не замахуй. Та ти мене.